Це той випадок, коли показувати картинку в інстаграмі і розповідати всім, що ти пишеш, зовсім не те, як показати реальність цього. Бо насправді ти завжди, майже 24/7, в пригніченому стані. Ти пригнічений, ти розгублений, ти не знаєш, що робити далі, ти постійно в сумнівах, ти постійно картаєш себе за те, що ти не пишеш, картаєш себе за те, що ти щось не робиш, ти картаєш себе, постійно картаєш себе. Це пригнічений стан, він не відпускає. І я в ньому вже досить давно, хоча це не показувалось. Спочатку це тривалось на Софії, коли я читала дівчатам і ділилася ідеями якимось, розповідала спойлери. Потім це все ховалося, коли ти писав Аню. А зараз, коли ти не пишеш, а просто редагуєш і не можеш знайти сили сісти просто і щось зробити, ти починаєш себе так картати, що... Не скажу, що сенс життя втрачається, бо є гірші випадки, але ти на межі. Ти на межі ось цього постійного психологічного тиску, і саме страшне, що ти тиснеш, ну, ти сам тиснеш. Тому давайте я вам покажу, що це і як цим боротись. Це буде мій міні-влог, і сьогодні день перший. І перш за все пропоную боротися з цим таким пригніченим станом і визначитись, чому він таки не відпускає. Навіть якщо ти постійно думаєш про це, потрібно все одно розуміти себе і розуміти свій внутрішній стан. Це підтвердить будь-який психолог. Тому для початку беру блокнотик свій і підсумую січень, який був просто витраченим часом для мене. І на наступній сторінці, після того, як заповнила календар лютого, давайте я напишу, що наболіло, і вискажусь сама собі. І хоч я давно вже знаю, що моя найбільша проблема – це страх, але все одно я пропишу кожну проблему, з якою я стикаюсь в процесі, з кожним моїм боюсь, а потім просто знайду аргументи, чому не варто боятись. Коли ти все це прописуєш, становиться значно легше. І ось так виглядає приблизно ця сторінка. На кожне моє боюсь свій аргумент. І на найголовнішу біду, що я не можу нічого доводити до кінця, я написала: але блях, роблю, що хочу. Вино та шампанське з часом стає тільки краще. Так і з книжками. Можливо, прописавши це все, не стане краще, не відпусте, страх не піде. Ні, це постійна боротьба з ним, скажімо так. Але коли ти дивишся на папір, дивишся на ці причини, які ти написав, ти думаєш, серйозно? Ну, тебе зупиняє ось це. Це ж дрібниця, це така дрібниця насправді.